Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H один, артикул даного комплекту сімсот дев'яносто три сто. Давайте розглянемо комплектацію. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Одразу візуально бачимо плюс даних ламп, що вони по розміру практично ідентичні галогеновим лампам. Тобто замінювати лампи можна без будь-яких проблем. Лампи мають потужність тридцять ват, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по шістнадцять світлодіодів. Корпус практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластика. У ламп є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку три тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.